Вітаю всіх! Сьогодні в нашому ефірі особливий, особливий гість, який вміє робити особливі речі. Ми звикли до того, щоб привітати своїх родичів та друзів на Новий рік та Різдво за допомогою смс-ок, за допомогою інтернету, за допомогою телефонних дзвінків. Але ми забуваємо про те, що можна робити ще й листівки. Колись ми їх купували, а тепер можна робити самостійно. І Тетяна Обухова сьогодні розкаже нам про те, як зробити своїми руками гарний якийсь такий презент, привітання до свята.
Так, мені хотілося б сьогодні розказати вам, як можна зробити таку чудову листівочку. Як сказала вже Катя, листівки, особливо які зроблені своїми руками, це частинка тепла і душі нашої, тому це самий найкращий подарунок, зроблений своїми руками. Для того, щоб цю листівку зробити, нам потрібен білий картон, а також скрап-папер, бажано з однієї колекції, щоб він гармонував між собою.
Гармоніював між собою, так?
Так, ось я вже вирізала якби заготовочку для листівочки і два шматочки скрап-паперу. Один буде в нас під низ, другий під верх.
Ага.
Ми будемо робити в такому стилі, бачите, засніженому, тому край цього паперу ми зістаримо. Зробимо.
А як це робиться? А, просто отак от ножицями?
Угу. Ножицями, так. Так, повністю. А там те, що у нас заготовочки вже були зроблені.
Що ви кажете? Я думаю, що вони десь тут.
А, ось, вибачте, ось.
А, заховала.
Ми можемо просто склеїти один папірець до одного, а можемо додати таку...
Я бачу тут прошито, так?
Так, прошито. Я вже так заготувала тому таку заготівку.
Ага.
Потім, що ми робимо? Ми прикрашаємо також для використання цієї, використовуємо такі висічки зроблені.
А давайте на них подивимося гарно.
Так. Це можуть бути висічки зроблені або дироколами, або є спеціальні такі інструменти, машинки для виробки з паперу різних дизайнів.
Покажіть всім. А що, є дироколи, які вміють робити отак?
Так, так, є такі, так.
Отак. Є дироколи, уявляєте?
Ну, такий ажур саме робиться машинкою, але принцип той же.
Я бачу, що тут одна така сніжинка, яку розділено на декілька частин, так?
Так, так.
Вони так.
Так, цілу використовувати це не дуже цікаво. Ми просто прикрасимо наш фон, зробимо одну, розріжемо сніжиночку на дві частинки, одна буде в цей край, друга в інший, і так ще кусочок в один бік.
Угу.
Ось так.
Та ви не поспішайте.
<laughs> Це все ми приклеїмо на клей, і в нас буде...
А клей можна використовувати будь-який?
Бажано, щоб це клей був, який не залишає слідів, прозорий клей.
А це який взагалі?
Універсальний клей, але щоб він був не як ПВА, не залишав слідів на папері.
На силіконовій якійсь основі?
Є ще різні, да, є ще різні клеї саме для рукоділля, їх теж можна використовувати. Також об'ємні деталі, от як цей букетик, його краще кріпити на клеєвий пістолет.
Угу.
Такий інструмент, на який клеються такі великі елементи. Так.
Може вам допомогти?
Може. Ми зараз будемо робити, бачите, у нас на нашій листівці є надпис. Це один із основних елементів листівки, оскільки він виражає суть листівки.
Оцей.
Так. От у нас є можливість зробити з Новим роком або з Різдвом. Вибирайте, який ви хочете.
Давайте з Різдвом. Ні, давайте з Новим роком.
Давайте, з Новим роком. Давайте. <laughs> З Новим роком. Це
Різдво одне минуло, друге ще буде, так що давайте з допомогою.
акриловий штамп.
Акриловий штамп.
Ми будемо робити цей надпис за допомогою гарячого ембосингу. Що це таке? Нам потрібен, так, де наш акриловий блок. Ми кріпимо сюди цей штамп. Це як печатка, штамп. Ми називаємо його штамп, але це схоже на печатку.
Угу.
Потім ми не просто будемо фарбою робити цей відтиск, а робити за допомогою таких прозорих чернил. Ось дивіться, будь ласка, ми спочатку приготуємо пудру.
Пудру.
Пудру для ембосингу, так. Прозорі чернила, такі як клейові. Ми ними робимо відтиск на нашій листівочці. Знімаємо і швиденько, поки воно не висохло сильно, всипаємо пудру. Ось бачимо таке, що в нас вийшло. Але це ще не кінець. Зараз буде маленьке чудо.
Чекайте, чекайте, повільніше, вони не встигнуть.
Напис стає об'ємним, оскільки ця пудра під дією температури розплавляється. І такий надпис,
А це фен?
це фен для ембосингу спеціальний. Звичайним феном це не можна робити, можна робити <laughs> чудо, маленьке чудо, воно білішає і більшає і робиться об'ємним.
Ух ти, воно білішає.
Це можна робити над праскою або над електроплитою, але, звичайно, краще робити спеціальним інструментом, це вже провірено.
А чому не можна звичайним феном?
Звичайний фен, він не такої високої температури і він дуже...
Ви, здається, щось пропустили.
Так, додамо <laughs> до кінця. І він роздуває пудру, він не буде її розплавляти. А це фен, який більше гріє, ніж дує.
Він спрямованої дії, так?
Так, і він більше гріє. Є ще такі наші рукодільниці умудряються використовувати навіть такі технічні фени, якими краску знімають, фарбу знімають.
Це, мабуть, зовсім жорстко.
Так, в принципі, нам залишилося зробити таку основна прикраса — це наш букетик, так?
І оці золоті штучки.
І ці золоті штучки. Це якраз з цих висічок, про які я вам казала, ми їх зробимо. Просто одну висічку наклеїмо на іншу, білу на золоту.
А як воно таке об'ємне? Воно?
А об'ємне це за рахунок є такі клеєві квадратики. Клеєві квадратики — це як об'ємний скотч.
Ага.
Ось
З двох боків він клеїться, так?
так, він клеєвий з двох боків, ось ми приклеїмо до одного, познімати так і в необхідне місце нашої листівочки його прикріпити.
Тільки просто треба познімати оці штучки і все.
Одна у нас вище іграшечка, а друга трішки нижче. Взагалі творити листівочки — це дуже цікава робота, але є один мінус.
Просто,
Бачите, який у нас безлад на столі.
ну, я люблю, коли безлад.
<laughs> Так,
Слухайте, а скільки взагалі, якщо не поспішати, а вдумливо так робити, скільки взагалі можна хвилин робити таку листівку? От у вас скільки?
якщо ви вже знаєте, що ви хочете робити, от я, наприклад, сьогодні ми вже знаємо, що це листівочка, ми її зробимо швидко, так, 20 хвилин можна зробити від початку до кінця.
У нас є зразок.
Я вчора не знала, яка вона буде. Я вчора її робила з 9 до 1 ночі.
О, Господи.
<laughs> Так.
<laughs> Тобто ви, як це, принесли в жертву свій сон <laughs> для того, щоб сьогодні порадувати нас.
Ну, але ж я теж сова, тому мені це... <laughs> Я люблю працювати вночі.
Сова у часі сови. А це просто взяти, це отакі вони жмуточок різних, різних, різних штучок.
Так. Так. Ви можете спробувати скрутити свій букетик на свій власний.
Можна скрутити свій власний, та ні, на що, ви вже зробили за нас всю цю роботу, і просто покласти його якимось чином там гарно бантиком скрутити.
Так, розмістити на листівочці ось. Можна, якщо у вас немає клеєвого пістолета, можна просто взяти голку нитку та пришити цей букетик до листівочки, до цієї сторони, тому що цей бік у нас сховається, коли ми приклеїмо це до основи листівки, і у нас буде така листівка.
Ага.
Така вже.
Угу.
Бачите, у нас тут приклеєно, пришито просто між цими двома.
А тут пришито чи приклеєно? Приклеєно.
А вже до основи ми приклеїмо. Зараз ми приклеїмо. Для початківців
А це руками все шиється, чи це на машинці?
це я шила на звичайній машинці, можна руками, але це буде довше.
Ага.
Для початківців я раджу клеїти папір на двосторонній скотч. Дуже зручно. І зараз я вам покажу під самий край.
То ви зараз його приклеїте до основи?
Так, я приклею до нашої основи та потім до заготовки.
Магія. На наших очах твориться магія.
Так. Ще, бачите, на нашій листівочці є, я вам поручу допомогти мені. От є такі, щоб гармонував наш букетик, гармонував так маленький.
Маленький так.
Ось ви зараз приклеїте їх ось, да, сюди.
Що треба зробити? Наклеїти їх туди. Ну, давайте. Давайте спробуємо. Вони просто віднімаються, так?
Так, ви вибирайте, який вам більше подобається.
Ой.
Давайте оцю сюди.
Угу.
Ой, воно до мене причепилося.
Так, розвивається мілка моторика.
Є одна. Так, це дітям малим треба. Я вже доросла.
Ой, так, діти дуже люблять. Для мого синочка найкращий подарунок – це пакуночок таких, йому 3 роки.
А скільки йому? О!
І він дуже полюбляє такі маленькі.
А тут є його робота чи ще ні? <laughs>
<laughs> Ні, поки що ні.
Так, давайте ще одну малесеньку таку.
Так? Угу.
Відчуваю порожній простір тут. Ось так. А трохи не так, як ви.
Нічого, так, чим ручна робота відрізняється, тому що ви ніколи не зможете зробити щось, повторити те саме.
Навіть якщо будуть одні й ті самі абсолютно інгредієнти,
Завжди це буде унікальне. Ну так, букетик по-різному складеться, все може бути по-різному. Вже буде зовсім інша листівка. Звичайно, можна зробити зовсім одинакове, але я люблю, коли відрізняється.
якщо вас попросити зробити 10 однакових листівок, вони все одно не будуть однаковими.
Так, тому що навіть можна використати різний папір, щоб вони були різні. Можна використати однакову композицію, наприклад, якусь вдалу композицію, яка нам сподобалась, там розташування елементів на листівочці, там якусь кутову чи горизонтальну, вертикальну, але інше все можна варіювати, щоб було цікавіше.
Наприклад, можна зробити таких 5 листівок, але тут вона червоний фон, червоне тло має, так?
Угу.
А якась інша буде синя зі сріблом.
Ось, до речі, дивіться, це дві, майже одинакових листівки, але за того, що використаний різний папір для фону, вони дивляться зовсім по-іншому.
Так, дуже схожі. Схожі, дійсно. Композиційно так точно схожі.
Угу. Так, зараз ми приклеїмо.
Ой, це вже завершення чи що?
Так, наша робота підходить до кінця.
Слухайте, як швидко так.
Якщо гарно підготуватися, <laughs> це можна зробити швидко.
А це оце штамп, так?
Це штамп, так, можна не лише ембосингом зробити, а просто штампанути якоюсь фарбою. Ви можете спробувати ось на листочку, як це працює.
Давайте.
Так, можете подивитися.
Це вже...
Тобто, наприклад, якщо у вас білий фон, ви можете просто зробити якийсь темний відтиск штампу для листівочки. О, бачите, як чудово виходить.
А це що, коричневий такий, золотий?
Так, такий сепія, модний в стилі вінтаж колір.
А от дивіться. Ха, ха-ха.
Бачите? Так, все.
А я та бачу, що у вас тут з цього боку особистий ваш...
Головне, так, це так, є ще мій особистий штамп. Рукодільниці люблять замовляти собі власні штампи, щоб якось позначати свої роботи.
Цікаво, скільки такий штамп може коштувати? Особистий підпис такий.
Ну, на щастя, у нас в Україні є виробники цих печатей та штампів, тому це не дуже дорого, кожен собі може дозволити. От ми тепер головне рівненько приклеїти. Що хендмейд хендмейдом, але має бути рівно.
Це можна сказати, що це авторський задум такий був, якщо щось не вийде.
Можна. Так, мене це завжди виручає. Дуже.
А часто бувають такі ситуації?
Ну, буває там.
Ой, слухайте, а що це таке гарне? Блискітки.
Оце теж ембосінг, то що я вам показувала тут, але тут використовується декілька пудр різного кольору. Наноситься штамп такі сніжинки, насипаються спочатку червона, потім така блакитна, потім серебриста пудра, і потім розплавляються і виходить такий супер візерунок. Ембосінг це взагалі чудо.
Супер. Якщо подивитися здалеку, то видно, що це сніжинки. Якщо так приглядатися, то тут так не зовсім добре розрізнити можна.
Ну, такий зимовий візеруночок.
Ну що, у нас листівка наша вже готова?
Ось така листівочка у нас вийшла.
Вже готова, слухайте.
Ще у нас там, як ви бачите, тут є такий сніжок, ефект снігу. Це можна використати такий спеціальний такий є штучний сніг.
Він такий пш-пш.
Да, така маленька ще одна магія. Засніжимо нашу трошки букетик, нашу листівочку. Ось така. Додамо зимового шарму. Отак.
Ну, і все готово.
Готово, можна дарувати близькій людині.
Ну, шановні, ой, воно ще вогке.
Так, воно має висохнути.
Шановні телеглядачі, ми з Тетяною Обуховою вітаємо вас із Новим роком. Робіть подарунки власноруч, це передає частинку вашого тепла тим, кого ви любите. Залишайтеся з нами і з Новим роком, Різдвом!